Отже, похід святкового дня з Східниці через гору Мельнична, через Перепростиню на гору Вершище. Гора Мельнична — це 818 метрів, здається, близько, а гора Вершище — це близько 880 метрів. І чому похід святкового дня? Тому що сьогодні в селах святкують Успіння Богородиці. І ми з усією повагою ставимось до Марії, Матері нашого Господа. І хоча ми не святкуємо цих свят, але чим це свято приємне для реформатів? А приємне воно тим, що в селах не косять ні сучасними пристроями, ні залізними косами, не рубають, не пиляють дрова. Отже, тихо і в Східниці, і тут в Перепростині. Оце внизу Перепростиня, яка знаходиться на березі річки Перепростинка. А отут в цих кущах шумить Чорний потік, який впадає в річку Перепростинка. І загалом дуже цікавий похід. От, взагалі я думав зупинитися ось тут і далі не йти, але захотілося все-таки вийти на саму гору Вершище. В чому складність? Що дуже вона, дуже є стежка, але потім починаються хащі, починається багато бурелому, починаються ожини, які закривають собою бурелом. І чим ближче до вершини, тим більше цього бурелому, тим складніше йти. Але цікаво, бо там дуже старі дерева є, старі буки, старі ялиці, і деякі з них дуже старі, і попадали, і все воно дуже живописно. Тому спортивний інтерес в мене не пропадав, поки я не зайшов, коли карта показала позначку гора Вершище. Ну і тепер я спускаюсь в Перепростиню і залишається вернутися в Східницю. Для цього просто пройти треба ще одну гірку, а саме піднятися на Мельничну і спуститися з неї. Дуже красиво, і дякувати Богу за як Творцю і Викупителю. І коли я роздумую, що от я хотів поїхати в Східницю, і Бог дав це, і хоча в той же час я проходжу ВЛК, тобто я подав документи на ВЛК, але вони сказали, що це може зайняти місяць, два. Я приходив на них, переконався, що вони правильно записали мій телефон. І до цих пір ніхто не телефонував. І тому я наважився поїхати в Східницю, хоча в моєму квитку нічого не відмічено, він старий. І В реєстрі електронному мене нема. Але чекаю дзвінка. Але в той же час маю можливість їхати, от, піти на гору. Але багато вже братів, багато чоловіків вже не мають такої можливості, тому що коли ти вступаєш на службу, хай ти обмежено придатний, хай ти там будеш служити, допустим, не на передовій, але все одно ти вже собі не належиш. І це нагадує слова, які Господь сказав Петру, що ти підперезувався і ходив сам, куди хотів, але потім тебе підпережуть і підеш, куди не хочеш. І, ну, і, звичайно, ви знаєте, що ці слова про те, якою смертю Петро прославить Господа. Але от коли йде призов, коли людина вступає в військо, вона стає зв'язана. І, звичайно, ми бажаємо, щоб всі наші захисники прославили Господа належним виконанням своїх завдань бойових і повернулися живими, здоровими, з миром і перемогою додому. І тому за це треба молитися постійно. Але також оце, ця дійсність, яка є зараз, нагадує нам, що по великому рахунку ми всі залежимо від Господа, ми під Його контролем. І хоча в когось нібито більше свободи, але християнин знає, що Господь веде його тою чи іншою дорогою. І це саме головне – пам'ятати, що ми в руках Господа. І тому дякуємо Богу, хто має можливість пересуватися більш-менш за своїми бажаннями. Покладаємось на Бога, ті, хто підперезався присягою, обов'язком. І це почесно, це відповідає біблійному вченню захист своєї батьківщини. І за наших братів і сестер ми молимося. І дякуємо Богові за те, що чи в війську ми, чи відносно вільні на рахунок пересування, але ми в Його руках. І хай Господь благословить кожного з Його дітей, і хай Господь дасть мир усім нам. І ми дякуємо за те, що Господь Ісус Христос пішов туди, куди йому не дуже хотілося йти, але Він пішов ради того, щоб принести багато радості, щоб прославився Отець і спаслося багато, багато людей. І Він обіцяв, що Він з нами в любих обставинах. Хай Господь благословить кожного з вас.